Необхідність перед засіданням 55-ї позачергової сесії селищної ради провести спільне засідання? Чи проведемо без засідання? Без засідання. Хто за те, щоб не проводити засідання постійних комісій, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. З 26 депутатів на засіданні присутні 15. Наше засідання є правомочним. Які будуть пропозиції стосовно початку пленарного засідання?
Розпочати.
Інших пропозицій немає?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Позачергове засідання 55-ї сесії 8-го скликання Оржицької селищної ради оголошується відкритим. Шановні присутні, пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх українців, які полягли за незалежність нашої держави.
Дякую, прошу. Так, у нас вже присутні 16 депутатів, 17 депутатів. Спасибі, шановні депутати, що ви активненько відгукнулися. У нас на розгляд сьогоднішнього пленарного засідання внесено питання про внесення змін у додаток 4 до програми економічного і соціального розвитку селищної ради, про внесення змін до рішення про бюджет Оржицької територіальної громади та про внесення змін до рішення 52-ї сесії Оржицької селищної ради 8-го скликання про розробку детального плану території орієнтовною площею 32 гектари, розташованої за межами населеного пункту села Чайківщина. Це такий порядок денний. Чи в кого є якісь зауваження, доповнення, зміни?
Немає.
Пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Регламент залишаємо, якщо немає інших зауважень, такий. Перше питання до 5 хвилин, друге питання до 10 хвилин, третє до 5 хвилин, для виступів до 5, повторних виступів до 3 хвилин. Плануємо, що ми завершимо за 30 хвилин наше засідання, оскільки питання, в принципі, скажімо так, технічні, але ми маємо все вам розказати, а ви повинні зрозуміти, про що буде йти мова. Тому, хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду питань. Хай ждуть. Перше питання про внесення змін у додаток 4 до програми економічного і соціального розвитку Оржицької селищної ради на 25-28 роки доповідає начальник відділу економічного розвитку та муніципальних інвестицій Віктор Володимирович Ванцак.
Шановні колеги, питання технічне, але дуже важливе і потребує як негайного вирішення. Даним рішенням пропонується внести зміни до програми, а саме на минулій сесії ми прийняли Добавили додаток 4 заходом придбання шкільного автобуса, спеціально обладнаного для перевезення маломобільних груп населення, і передбачили співфінансування за рахунок місцевого бюджету в розмірі 4 мільйона 100 тисяч. Тепер пропонуються такі зміни: розділити цю суму за джерелами фінансування, а саме за рахунок місцевого бюджету пропонується поставити 3 мільйона 449 тисяч 257 тисяч і обласний бюджет 650 тисяч 743 гривні. Також пропонується доповнити додаток пунктом 38, який звучить: капітальний ремонт прибудинкової території з облаштуванням тротуарної плитки Орицького закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» Орицької селищної ради Полтавської області по вулиці Центральна, 40, селище Ориця Лубенського району Полтавської області. І передбачити фінансування в розмірі 300 тисяч за рахунок коштів місцевого бюджету. Це, пам'ятаєте, ми на минулій сесії виділяли кошти на розробку ПКД по цьому об'єкту. А на поперед минулій сесії ми додали пункт, який називався «Рости з природою Орицька громада». Це в рамках екологічних ініціатив Полтавської області наш проект став переможцем. Для того, щоб його реалізувати, потрібно було розробити документацію. Документацію розробили і тепер пропонується доповнити даний додаток заходом по самому будівництву. Прошу підтримати.
Шановні депутати, я доповню Віктора Володимировича, що це за 650 тисяч 743. Дивіться, нам у минулому році, ви пригадуєте, дали кошти на придбання шкільного автобусу. Ці кошти були цільова дотація по Ukrainian Facility. Ці кошти впали у вільний залишок і були у нас до кінця серпня, тому що їх не можна було використовувати нікуди і не було дозволу вільні залишки використовувати на придбання шкільного автобусу. Тобто вони були цільові. Коли держава, верніше Верховна Рада чи постанова, там уже Лариса Миколаївна скаже чіткіше, внесли зміни до бюджетного кодексу і дозволили ці кошти направити, ми з вами це зробили. Ми направили на шкільний автобус. Скажу більше, Оржицька школа розпочала торги, які були завершені. Вони вже підійшли до укладання договору на придбання цього автобуса, коли нам Полтава розпорядженням цього тижня, буквально коли, Лариса Миколаївна? 30 вересня, дає додаткові кошти з тих самих.
Тобто та сама facility, ті самі додатки, які були в обласному бюджеті. І відповідно ми були змушені відмінити ті торги, бо ці кошти, якщо ми їх не використаємо, знову вони зависнуть, знову їх не буде нікуди, а свої кошти таким чином ми виокремили. Тому Оржиця переграє тендер, бо там уже лубенські пабліки написали, що два автобуси. А я кажу, значить, кажу, буде два, значить, вже десь на отому вищому рівні ми вже купили і другий. Але ті торги було відмінено, з поставщиком знайдено порозуміння і оголошує Оржиця по-новому тендер. Для нас це краще, бо ми повністю використовуємо кошти, вказуємо у тендерній документації, що це цільові кошти Ukrainian Facility, щоб аудит нам тоді не сказав, що це не цільове використання коштів. І ці кошти падають туди. Зрозуміли? Зрозуміли. А оці 300 тисяч, ну, Лариса Михайлівна детальніше розкаже, це отой проект екологічний, який виграв наш дитячий садок, і де повинно було бути наше співфінансування. Оце наше співфінансування за рахунок виокремлених коштів на автобус піде тепер на дитячий садок. Зрозуміли? Зрозуміли. Хто за те, щоб прийняти це рішення в редакції, який запропонував начальник відділу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення про бюджет Оржицької селищної територіальної громади на 25 рік буде доповідати начальник фінансового відділу. У нас іще плюс один депутат, спасибі, Анатолій Іванович, що доїхали. Лариса Миколаївна, прошу коротесенько, чітко, бо у нас бюджетні питання тільки технічні, ті, що ми на них не впливаємо. Прийшли обласні кошти, ми їх маємо перенаправити, бо без сесії ми цього зробити не можемо, і відповідно підтримати наші організації. Прошу.
Шановні депутати, <clears throat> пропонується внести зміни до рішення 45-ї сесії, 43-ї сесії про бюджет Оржицької селищної територіальної громади зі змінами, в тім числі збільшити дохідну частину бюджету на суму 1 мільйон 725 443 гривні. В тім числі це надходження субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування закладів загальної середньої освіти у сумі 1 мільйон 74 гривні 700. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 25.09 номер 1211 про деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти. За рахунок цієї субвенції будуть збільшуватися видатки на харчування учнів, які будуть розподілені на жовтень-грудень цього року. А також, згідно розпорядження голови обласної військової адміністрації від 30 вересня про внесення змін до показників обласного бюджету нам збільшується інша дотація з обласного бюджету. Це кошти, які також області надійшли, що нам давали 1 822 857 в минулому році в грудні місяці, а ці були залишені в області нерозподіленим резервом. А так як збільшилась вартість автобуса, ми це, що ми двічі додавали на той автобус, в началі у нас в лютому була одна сума співфінансування закладена, потім ми додавали раз суму, це помісячно розбиту, і другий раз додавали цю суму. Тепер ми цю суму свою знімемо, а додамо 650, 753 гривні на передачу коштів з загального фонду на спеціальний для придбання шкільного автобуса, спеціально обладнаного для перевезення маломобільних груп. Під програму соціально-економічного розвитку це фасіліті ті гроші, що були 1 802 000, плюс це буде 650 743. А також нам, згідно цього самого розпорядження, збільшились доходи спеціального фонду на суму 424 тисячі 553 гривні. Це кошти по спеціальному фонду, вони, це видатки розвитку, але не бюджет розвитку, вони будуть використані на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти, на реалізацію проектів програми переможців шкільного громадського бюджету, наука майбутнього, сучасний природничий клас Денисівської ЗОШ імені Лесевича в сумі 174 тисячі 653 гривні та створення STEM-лабораторії кабінету фізика опорного закладу Оржицька загальноосвітня школа імені Івана Яковлевича Франка у сумі 249 тисяч 900. А також зменшаться видатки по Оржицькій школі в сумі 650 743, які були виділені на автобус. З них буде частина перенесена на співфінансування проекту цього створення STEM-лабораторії в сумі 249 950% наших, 50% обласного бюджету це кошти. А частина буде з Оржицької школи знята, а перенесення буде по спеціальному фонду 66 347 на проект майбутнє <clears throat> наука майбутнього по Денисівській ЗОШ і 109 тисяч по загальному фонду. А також на проведення капітального ремонту перенесено з Оржицької школи на Оржицький дитячий садок сума 225 тисяч 496 гривень. Та сума на шкільний автобус, яка була, така й залишається. Вони проводять по новою тендер і будуть придбавати автобус. А також за рахунок вільного залишку пропонується внести зміни та збільшити видатки на 500 тисяч на багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу під комплексну програму підтримки Оржицької лікарні. Це заробітна плата з нарахування, стимулюючі виплати.
Ну, це воно так називається, стимулюючі вислови. Це те, що ми говоримо про критичність.
Да.
Для того, щоб зберегти критичність медичного закладу, має бути відповідна заробітна плата. Те, про що ми говорили, тепер ми виділяємо ці кошти, тобто таким шляхом йдемо далі.
А також вносяться зміни в розрізі економічної класифікації в межах загального обсягу бюджетних призначень розпорядників коштів, це спорт для всіх і центр надання соціальних послуг. У мене все. Що?
Чи є запитання до Лариси Миколаївни? Немає. Все зрозуміло, намагалася все вам розказати і по цифрах. Ви зрозуміли перед тим, що я сказала. Область додає кошти, ми повинні їх взяти. На харчування кошти прийшли, чого ж ми зараз не знатимемо, чим годувати дітей, якщо є державні кошти, і потім вони в кінці року повернуться, бо ми не зібралися на сесію. Тому всім велике спасибі, що ви тут, прохання підтримати і прийняти як рішення селищної ради за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до рішення 52-ї сесії Оржицької селищної ради 8-го скликання від 25 серпня 2025 року номер 40 про розробку детального плану території орієнтовною площею 32 гектари, розташованої за межами населеного пункту села Чайківщина Оржицької селищної ради. Доповідає начальник відділу архітектури та містобудування виконавчого комітету Оржицької селищної ради Сергій Миколайович Павченко.
Шановні депутати, на 52-й сесії було прийнято рішення про розробку детального плану території для розміщення молочно-товарної ферми поблизу села Чайківщина. І в зв'язку із зміною планів СПГ «Світанок» щодо майбутнього проєктування об'єкту є потреба внести в те рішення зміни в частині збільшення кількості голів.
Ми приймали рішення, так казав тоді Світанок, що будуть будувати комплекс орієнтовно десь на 1000 голів. Сьогодні вони бачать, що є потреба, є можливості, є потужності на 3000 голів. Тобто вони збільшують поголів'я, нам треба внести зміни, бо це за собою тягне зміни і детальний план території. Тому таке питання. Плюс-мінус, якщо є запитання додатково, задавайте.
Та немає.
Немає. Тоді я ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую, рішення прийняте. Шановні депутати, наші питання порядку денного вичерпано. Я хочу в різному вас повідомити, ну ви вже, мабуть, знаєте, але маємо дуже гарні новини. Повернулося двоє наших під час останнього крайнього обміну із полону. Це Кайда Юрій, уродженець села Чутівки, він був прикордонником у Маріуполі, саме там потрапив у полон. І Богдан Масенко, син нашого Сергія Васильовича Масенка, трудовий архів, це снайпером була ця дитина, 23 роки потрапив у полон, вони повернулися. На сьогодні хлопці ще проходять медичне обстеження, будемо сподіватися, що вже пошвидше вони повернуться до родин, але вже вони в Україні, тому радіємо разом з родинами. Дякуємо всім, хто долучався, бо ми і телефонували, і дзвонили, і писали звернення, і приймали з вами звернення, залучали уповноваженого з прав людини в області, були в Лубінцях з цими всіми списками, тому спрацювали непогано. Я думаю, що дасть Бог, ще четверо в нас перебуває у полоні. І дуже сподіваємося, що їхня кількість в обміні збільшиться, бо серед них будуть і ті, хто вважається безвісти зниклими, але насправді перебувають у полоні. Тому на це дуже орієнтуємося і з цим працюємо. Також повідомляю вас про те, що у нас відбувся захід, приурочений святкуванню такої цілого ряда свят професійних. Ініціаторами вийшли наші дошкільники, які захотіли свята. І насправді це здорово, тому що вже наші вчителі не знають одне одного в обличчя, бо не збираються на традиційні педагогічні конференції, ще тільки директори вже себе впізнають. І тому свято вийшло, ми дуже вдячні, що долучилися сюди і позашкільники, і бібліотекарі, і освітяни, школа, і дошкільнята. Тому свято вийшло гарне, нас знову будуть критикувати, що це війна, а вони співають і танцюють. А я хочу навести просто слова воїна, який повернувся із полону і після тяжкої реабілітації, який сказав, каже, ви знаєте, каже, я думав, що завтра може не настати. І тому, незважаючи на повітряні тривоги, вибухи і всі оці нюанси, живіть своє найкраще життя, бо воно у вас одне. Тому живемо, радіємо, дуже хочемо долучитися до відзначення Дня працівників сільського господарства, тому аграріїв просимо, будь ласка, активненько проведіть роботу між своїми колегами, для того, щоб ми змогли зробити захід, можливо, не такий, не на повний зал, можливо, тут у нас, але для того, щоб ми могли подякувати кожному з вас, бо ви є основними наповнювачами нашого бюджету, щоб у нас вийшло все гарно. Тому до вас будемо звертатися, підтримайте нас, підтримайте тим, що будете ви, ваші делегації, ми зробимо хай невеликий концерт, але зможемо порадіти один за одного. Також дотично хочу повідомити вам про те, що ми зупинили поки що ремонт нашого стадіону. Пояснюю, чому зупинили. Ми в цьому році зробили навіть більше, ніж ми очікували. До тої спортивної події і до приїзду київського «Динамо» ми зробили неймовірне те, що й самі від себе не очікували. Величезне спасибі усім господарникам, які долучилися до фінансування цих робіт. Із бюджету було виділено лише перші оці 19 тисяч, які нами було виділено, коли ми ще не думали про футбол, для того, щоб не тік дах на цій споруді. Але за фасад ми заплатили 50 тисяч, ні, 40, 40, 49, да? В такому плані. Олександр Іванович Лантух дав 30 тисяч, Авдалян Дереник Юрдабекович дав 13 тисяч. Бетон, якими ми заливали, на себе взяв оплату Бабенко Олександр Володимирович 45 тисяч. Блоки – це ті, якими зроблені оздоблення трибун. На 123 тисячі 500 допомогли родина Горбів. Усі вони, Микола Миколайович, Олександр Іванович, Віктор Вікторович, Валерій Вікторович. Дошки на дах 10 тисяч, було 17 тисяч, 7 тисяч Шмідт, це був його внесок, 10 тисяч 80 оплатив Федорченко Роман Юрійович. Трибуни за роботу 49 800 заплатили брати Арсен Вазгенович Алексанян і Карен Вазгенович Алексанян. Вікна, двері, там замінено два вікна, замінено двоє дверей, кошти було дано 30 тисяч Юля Володимирівна Бас, Зарік та Дворніченко Анатолій Олександрович 14 тисяч. В магазині брали фурнітуру, всякий дріб'язок, оплатили рахунки на 46 тисяч разом. Шингарій Іван Петрович і Несен Валентин Володимирович. Таким чином це по 23 тисячі. На закупівлю металу для оздоблення фасаду Шульга Володимир Іванович дав 25 тисяч, Нестеренко Ірина Володимирівна 25 тисяч, Несен Валентина Панасівна 24 тисячі, 10 тисяч Сергій Іванович Пилипенко по магазину. Таким чином, у нас було зібрано всього 454 тисячі 898 гривень. З них у нас ми повіддавали, це з Радовськими, з усіма вся сума. На сьогодні маємо в резерві ще кошти Не можу сказати достеменно скільки, зараз поясню чому. Тому що один із підприємців поки що не говорить він нам остаточно, але ми підозрюємо, що 12 тисяч він візьме на себе, і тоді ми будемо мати до 20 тисяч, 19 тисяч резерву цих коштів, які залишаться. Якщо ні, то залишається у нас сьогодні 7 тисяч. Ми будемо писати, ми у Viber групу, ми створили Viber групу, куди записали усіх доброчинців, де кожен писав, хто що на себе бере. Ірина Володимирівна, вам спасибі, бо в неї була фраза «закрию рахунок, який би він не був». Тобто, якщо хтось не буде давати, то він не буде. Тут не вказаний ще у нас у грошах, не вказаний Олександр Петрович Іванченко, бо він дав не гроші, він дав цемент, палету цементу повністю, дошки на опалубку, якими ми заливали. Тому ми всім дякуємо, кошти залишаються. Я хочу просити, до всіх я зверталася, хто давав трошки більшу суму, ніж інші, чи потрібно повертати, сказали ні. І я думаю, що будемо з ними домовлятися про те, щоб домовитися купити метал, пов'язати далі, щоб потім уже з наступного року залити оті трибуни, уже, оця ліва трибуна, яка зруйнована. Зроблено дуже багато. Я зараз не кажу про дошки. Дошки нам так само один із благочинників надав безкоштовно 3 куби дошок верби, ні, тополі, так, і Роман Юрійович Федорченко 750 метрів погонних осики. Це те, що ми зробили лавки. Просили не називати, але якби ми його все купляли, то однозначно, щоб вийшли б до мільйона. Але чому все вам це розказую, як сказали мені наші спортсмени, що народ уже порахував, що 3 мільйони було зібрано, 1,5 мільйони вкрадено, на 1,5 мільйона зроблено. Так що фантазії людські не мають меж, а ми говоримо, якщо, значить, сказали про 3 мільйони, значить, ці кошти якось до нас дійдуть. На сьогодні наше завдання завершити ту трибуну, для того, щоб нам не було соромно один перед одним. І, дасть Бог, можливо, будемо шукати якісь можливості по ремонту того малого поля і штучним покриттям. Але це плани, це мрії, ми з ними працюємо, будемо сподіватися, що все в нас вийде. Тому вас про все проінформувала, інформуйте інших, кажіть. Ще раз кажу, у нас була вайбер-група, де все написано. І я тепер ще напишу пост і попрошу у підприємців дозволу все озвучити, бо частина з них не хочуть, щоб ми їх називали. Я вам у тісному крузі назвала практично всіх. Але от просто, якщо дадуть дозвіл, якщо ні, ви знаєте, хто скільки давав суми, я вам все назвала. В принципі, плюс-мінус вони дотримувалися однієї цінової позиції, хто скільки міг, і ми всім вдячні за те, що долучились. Ми ще раз показали, що ті, хто казали, що ніхто не допоміг, до 20 Людей, які допомогли фінансово. І я зараз вам не буду говорити про тих людей, які приходили, брали щітку в руки і просто допомагали, фарбували, підмітали. Тому що казали, я не можу грошима, я хочу хоча б так. І суми були різні. І хлопці навіть ті, що робили, вони робили за меншу суму, ніж вони це, як правило, роблять, бо вони казали, і ті самі оздоблення трибун, і той самий фасад будинку. Вони казали, хай це буде наш внесок, і ті самі вікна за роботу, що ставляли, хай це буде наш внесок у відновлення цього стадіону. Тому разом ми можемо все. І я вам усім вдячна. Абсолютно всім. В кого є ще оголошення, доповнення, запитання? Якщо немає, то засідання 55-ї позачергової сесії Оржицької селищної ради 8-го скликання оголошується закритим. Ще раз усім спасибі, що швидко і усі зібралися.